Так, друзі, доброго всім дня. Починаємо коп 2017. От таке от поле. Сьогодні перший раз вийшов покопати. От. І от викопав монетку. Монетка, я вже подивився. Монетка Імперія. Російська імперія. 1 копійка. От зараз покажу. Так. Так, друзі, знову ямка і монетка випала у нас. Ось вона монетка. Зараз ми її візьмемо. І що це у нас за монетка? Ага. І це знову у нас. І це знову у нас Російська імперія. Цей раз 2 копійки. От. Зараз покажу. Так, друзі, знову був сигнал. І ось викопав монетку цієї ямки. Монетка пізні совєти, я вже глянув. 1986 вроде. Так, друзі, продовжуємо коп. І ось випало знову монетка випала. От з такої ямки. А монетка у нас 2 гелери. Я вже подивився.
Ось вона. Ну, я почищу, вставлю фото. Добре, беремо, копаємо далі. Так, знову продовжуємо коп. І ось такої ямки випала монетка. Зараз подивимося, що це в нас за монета. А монета у нас ось вона. Це у нас крейцерок. 1869 рік. Вона не є дуже цінна. Взагалі, я б сказав, дуже їх багато у нас на полях. Добре, беремо, копаємо далі. Так, друзі, слідуюча находка. Одна копійка, ранні совєти. Я вже подивився. Лежала прямо зверху, навіть не копав. Так вона і лежала. Зараз покажу. Покажу. О. Так. Добре, беремо, шукаємо далі. Так, друзі, продовжуємо копати. І випала ще одна монетка. І це в нас монетка 5 злотих. Я вже так подивився. Зараз.
От, 5 злотих. Вибачаюсь, 5 грошів. Рік у нас, напевно, 23-го року. От. Добре, беремо, шукаємо далі. Так, друзі, копаємо далі. З цієї ямки випала монетка. Зараз подивимося, що це за монетка. А це у нас ходячка 50 копійок. Добре, беремо, шукаємо далі. Так, друзі, ще одна знахідка. От знайшов якусь штучку. В ній написано Збараж. Що це означає, то я не знаю. Хто знає, напишіть в коментарях, що це таке. Ось така штука. Так, беремо і закінчуємо на сьогодні коп.